Захур далі покоївки, охорона, водії, це все далі на ньому, чи ти вже сама справляєшся?
Ні, все на ньому.
Угу. А, до речі, ще одне питання, воно от багатьох дівчат турбує, просто я більше ніж впевнений, бо в багатьох по-різному ця ситуація відбувається, коли люди розходяться. А, як у вас розділ майна відбувався? Кому що залишилось?
А у нас не було розділу майна. В нас не було розділу майна.
Взагалі нічого не це є, а будинок цей славнозвісний, він в кого зараз? Він чий?
Ну, він на Захура.
Угу. Але ти користуватися можеш ним, так?
Але я, звісно, я дивлюсь за ним, за тваринками, котрі там знаходяться, за персоналом.
Угу.
А от туди приїжджають діти, Захур приїжджає. От, коли вони за кордоном, мешкаю я там. От, так що, ну, користуюсь усім.
Прикольно, класно. І це...
Ну, хтось повинен же ж за персоналом дивитися.
Звичайно.
<laughs>